Ну и вообще, в общем, наше место в петушином углу.
Мы можем проиграть. Можем. Если дальше будут такие ляпы, мы можем проиграть.
Наши граждане Российской Федерации ни в коей мере не ожидали, что в 21 веке их могут так вот вероломно, как говорится, напасть и убивать.
Як вам атмосферка на російських каналах? Варто було вторгнутись в Росіюшку і побути там майже 10 днів, так все, незрозуміло, куди ховатися. Як казав класик, люди бігають, суетяться, пожарки приїжджають. Про апдейт Курщини ми поговоримо згодом. Тут термінова новина. Ту-22М3, споряджений ракетами, впав в Іркутській області.
Это что такое? Это что такое?
Это, походу, самолет разбился, представляете?
Че, реально?
Нихуя взрыв был.
Реально самолет упал, что ли?
А, сука, хуя оглушило.
Нихуя
Как раз волна нахуй сюда.
Че, реально самолет?
Не плач, дівчинка, у вас цих літаків ого-го скільки. Хоча стоп, Росія їх не виробляє, саме Ту-22М3, як і всі свої інші стратегічні бомбардувальники. І я вангую, що це не останнє падіння цієї машини в поточному році. Точно будуть ще, адже з 1996 року могутня Росіянська Федерація залишилась без останньої виробничої лінії двигунів НК-25. Вони просто весь цей час розбирають донорів і ставлять все те, що можна поставити, на те, що літає. Відтак, кількість годин нальоту зменшується в 3 рази. Один двигун після оцього капремонту може налітати 50-70 годин, і його треба викидати, тобто ремонтувати і ставити відносно новий. Я якось вже писав, що Ту-22М3 – це таке собі поєднання технологій 21-го століття і архаїзмів 70-х років. Додайте туди 20 тисяч з'єднань, об'єднаних, скільки там, 480 кілометрів дротів, і всі вони білі, бо в СРСР, як ви знаєте, не було не тільки сексу, а й кольорових дротів. І всі ці старі дроти, вони супер вшатані, бо в цьому літаку, окрім кабіни, нічого немає герметичного. І плюс інженери-конструктори, які вигадували цей літак, вони не могли собі уявити, що саме на цих машинах літатимуть більш ніж 50 років. Щоб все це оновити, я не знаю, зробити кольорові ці дроти, весь літак треба розібрати до гвинтиків, а уявіть лише, скільки це макулатури, скільки схем описує всю цю конструкцію. І що коїться з людським мозком у спробі зрозуміти цю неосяжність. І Десь приблизно таке коїться, як з експертами в студіях російських каналів, коли вони бачать, як щоденно збільшується кількість втрачених земель.
Я считаю, что мы исходить все время из того, что мы должны исходить из того, что мы можем проиграть. Можем. Если дальше будут такие ляпы, мы можем проиграть. И это не пораженчество, это не, так сказать, не паникерство. Это просто абсолютное понимание той цены, которую придется заплатить нам и нашей Родине, понимаете? И я, кстати, напомню вам, что в 1942 году, в самые трагические дни Великой Отечественной войны, Сталин выступил с речью, в которой он прямо сказал, что мы практически проиграли. Вы вспомните слова, которые он тогда... И тогда поворот произошел. Видимо, нам нужны какие-то очень мощные стимулы внутри, чтобы у нас в головах сложилась ситуация, что будет в случае, если мы проиграем, и что с нами будет. А с нами будет очень плохо.
Человечества не будет. Ни страны не будет, но и человечества тоже.
А? Ну, поэтому...
Страны не будет, народа не будет.
Подобаються такі панічні настрої, то підписуйтесь на канал. Чомусь подобаються всім, бо я бачу, що ви ставите купу-купу просто лайків, і це теж важливо. А підписано менше 20% глядачів, які дивляться наші випуски. Ну це ж зовсім не важко. Ну, будь ласка. Я дуже уважно читаю росіянських воєнкорів, і вони чомусь останнім часом не йдуть колонами на Київ, ніхто не згадує про наступ на Харків, що там, навіть Вовчанськ зник взагалі з їхніх стрічок новин і взагалі з їхніх телеграмів. Вони останнім часом нападають одне на одного, про це далі буде більш детально. І мене, в принципі, оце все, що ви зараз побачите, не може не тішити.
И еще, вот, ну, шутки нахуй кончились. Вы все ходите нахуй на концерты, блядь, пляшете, веселитесь нахуй. Я уже 2 года говорю, что хватит, блядь, плясать, веселиться, ходить по ресторанам нахуй. Пора, блядь, друзья, одеваться, блядь, всем в одну рабочую форму и идти пиздить этих уродов нахуй, всех нахуй, без жалости, блядь, разбора, блядь, и определения, кто из них там больше прав, кто виноват, нахуй. Хватит заигрывать перед всеми ими, нахуй. Пора всех ебать, ебашить во всей строгости, нахуй. Все нахуй красные линии уже должны давным-давно были отправиться нахуй. И выборы никакие не были нужны. Мы все и так знали, кто победил бы, и все бы просто с уверенностью пошли, лишь бы, блядь, меньше народу погибло, лишь бы меньше граждан России погибло.
Почему там, сука, это никто не понимает?
І рівень у цього осознання, понімання, він прям шкалить. Я ж щодня дивлюсь своїх улюблених пропагандистів, і їх останнім часом наче підмінили. Немає тих переможних бравад, ніхто більше не стукає своїми кулачками по столах. Ні, навпаки, вони згадали, хто вони і звідки.
Нам было комфортно в той жизни. Это была, в общем, такая нормальная война не за выживание, а за то, кто альфа, а кто не альфа. Вот мне кажется, сейчас, по большому счету, война идет за то, кто альфа, а кто не альфа. Они-то решили, что мы теперь по жизни не альфа, что мы бета-гамма, ну и вообще, в общем, наше место в петушином углу. И, собственно, а кто сказал, что они там году в 95-м должны были про Россию думать по-другому? Да, наше место было именно в том самом углу.
Але Оскар як найкращий актор 2024 року має отримати командир Ахмату Лапті Ахдудінов, чи як там його звати, взагалі не важливо. Я вам вчора розповідав, що він відіграє роль такого собі штриха, який каже: що, реально вторглись? Та ні, вони не вторглись. Що реально? Так вони пройшли повз нас. А сьогодні він такий каже: ну хто ж міг уявити, я показував на початку, що в 21 столітті хто міг взагалі уявити, що може розпочатися війна? Ну хто міг подумати, ми ж весь час всі мирно жили.
Конечно, хочется сказать, мне очень жалко тех людей, которые пострадали. Это мирное население, ни в чем не повинное. Конечно, наши граждане Российской Федерации ни в коей мере не ожидали, что в 21 веке их могут так вот вероломно, как говорится, напасть и убивать. Они уже думали, что это все в прошлом.
Але якщо ми вже по пропаганді пішли, то Скабєєва сьогодні розганяла новий фейк під тривожну музику. Виявляється, українці на Курщину наступають в касках СС і кошмарять дідов, які, ну не те, щоб воювали, але ну десь там, може, бігали маленькими. <laughs> Коротше, дивіться.
Жуткие кадры, которые демонстрируют, кто вторгся на русскую землю. Бандеровцы в немецких касках с эмблемой СС снимают ролик на фоне дорожного указателя в Курской области. Изображают из себя чистокровных арийцев, издеваясь над 74-летним русским пенсионером. Один из террористов называет его русской свиньей.
Зараз дуже уважно слухайте саме словосполучення «русская свинья».
Русский Иван! Эй, русский Иван! Как жизнь? Как жизнь, русский Иван? Du bist...
Последователи бандеровцев буквально копируют фашистскую лексику.
Вы, сука, все по жизни заблудились, блядь. Не туда пошли. Не туда, видишь? Иван, вот он, Иван.
Фразу «русскую свинью» почули? Ну, коротше, неважливо. І я правильно розумію, що вони кидаються на напис СС, а при цьому самі не помічають, як живуть вже 30 років під власовським триколором, саме під тим триколором, під яким під час Другої світової війни на території Росії жили люди, які підтримують Гітлера, вдягали цей триколор собі на руку. А вообще, дідушку цього дуже шкода, плачу не можу.
Бля, будемо виганяти чи ні? Бачите, що натворив, блядь?
Как ты его выгонишь? Как? Это сидит крепко.
Батя, давайте, удачі, мир всьому.
Слушай.
Мир, мир.
Та й в принципі, от ці всі території, на яких зараз відбувається наступ, вони якісь дуже дивні. От слухаєш звідти відео, і якось вони всі дуже дивно розмовляють, ці росіяни. Я вам зараз покажу старе відео, яке вже стало класикою, але від цього воно гіршим не стає.
Да, я расскажу вам рецепт позже. Рецепт чекулая. Это окрошка. Его можно приготовить из этих огурчиков, а на нашем диалекте огірков.
Село Казинка Грайворонского округа. Здесь, в отличие от остальных сел Белгородчины, никогда не носили лаптей и не водили хороводов, зато имели свои уникальные обычаи. Здесь бабушки до сих пор говорят на местном диалекте, и исконно казинских слов не найти ни в одном словаре мира.
И сейчас узнаем, поймете ли вы на нашем казинском диалекте этот рецепт.
Слушаем.
Берем варені картошки та яйця, солоне м'ясо та зелену цибулю і огірки. Дрібненько нарізаємо, добавляємо соль, сметану і заправляємо все сироваткою. Приятного аппетита!
Так, сыроватка.
Вам понятно?
Сыроватка — это сыворотка.
Да.
Правильно?
Правильно, але насправді таких слів дійсно не зустрінеш в жодному словнику світу. Але щоб таких відео, в принципі, більше не з'являлось на російських каналах, пропонують, що зробити? Ввести цензуру саме в прикордонні, де говорять на вот этих вот діалектах нікому непонятних. Бо, в принципі ж там, от ви ж бачили цю дівчинку, вона говорить українською, хоча в школі вона її не вивчала, в дитсадку її так само не було. Цікаво, а чому вони говорять українською? І саме за це питання і треба ввести там цензуру.
Если мы говорим о том, что проходит специальная военная операция, контртеррористическая, у нас объявлена на трех территориях контртеррористическая операция.
Сейчас, подождите, Михаил, немножко не про это.
Правильно? Да, КТО, режим КТО Предусматривает, откройте и посмотрите четко.
Да.
Один из пунктов, я не беру там все ограничения, введение военной цензуры.
Угу. Как вы это осуществите?
Я объясняю.
Это звучит зловеще и звучит, может быть, эффективно.
Да.
Как вы это сделаете?
Блокируются телефоны на возможности общаться по мессенджерам. Вы можете только звонить, вы можете только пересылать сообщения, если...
То есть тупо отключить интернет.
Да, я про это.
Вы вот про это.
В режимах КТО это оправдано, да. Понятно, что это не на всю жизнь, не на долгое-долгое время.
И не на всей территории страны тогда, если я понимаю.
Но нет, стоп, режим КТО.
Только там, где введен сейчас.
Там, где введен режим КТО. Давайте об этом говорить.
То есть вот в областях, которые...
Да, то, что касается
Ну і як я вже вам анонсував, продовження теми срачу між російськими пропагандистами, воєнкорами і так далі. Зверну вашу увагу на один момент. Я купу разів вам розповідав, що є різні сітки пропагандистів, є різні гілки пропагандистів. Когось підтримує безпосередньо адміністрація президента Путіна, хтось під ФСБ, хтось ще під якимись відомствами. І коли відбуваються різні потрясіння, типу там наступа Пригожина чи вторгнення в Курську область, всі комунікують по-різному, бо намагаються максимально плюшок відірвати від всіх цих подій. І всі ці колишні пропригожинські воєнкори, вони з першого дня вторгнення йшли інформаційно в розріз з офіційною політикою, бо вони казали, що це йде повномасштабне вторгнення в Росію, там їдуть колони танків і так далі. В той час, коли пропагандисти, які там є на федеральних каналах, вони підтримували лінію Міноборони і казали, що це там ДРГ, 300 чоловік, всіх убили і так далі. І більшість цих от пропагандистів федеральних, ви там їх знаєте, там Скабєєва, там оцих Норкіна ви тільки що бачили, Соловйова, але багато з тих, хто теж має вагу в Телеграмі, працюють на каналі Соловйов Лайв. І от вони казали навпаки, що все окей, і в ефірі зараз вони і досі проклинають цих воєнкорів, які писали зворотнє.
Пожалуйста, вот как только вы открываете канал какого-нибудь дегенерата, называющего себя военблогером, и там написано: по нашим источникам происходит то-то, сразу отписывайтесь от этого канала. Не надо наших источников.
Я обіцяю надалі слідкувати за ситуацією на Курщині і робити це саме крізь призму пропаганди. Звичайно, я вам можу тут показувати ці карти зі стрілочками і казати, що там за сьогодні українці зайшли в таке село в прикордонні, в таке село. Але все настільки динамічно, все настільки швидко змінюється і, в принципі, офіційної інформації від Генерального штабу ЗСУ немає. Тому Все це є в Телеграмі, і я не буду, я вважаю, що не треба цим нам забивати тут інформаційний простір наш на Right Now. І якщо вам прям цікаво, що там несеться в Телеграмі, то в мене є телеграм-канал Петрушевський, там 75 тисяч підписників. Хто не підписаний, будь ласка, приходьте, в описі під відео є лінк. Там, до речі, є багато відосів, які не потрапляють сюди до нас в програму, тому обов'язково приходьте, і у нас там є чат, де ми, я особисто, і наша команда, і Настя, ми всі переписуємося разом з вами. Вам вчора сподобався діалог росіян про бабло, коли матір не визнавала свого сина, щоб отримати компенсацію і так далі. Сьогодні я ще крінжовіше відео знайшов. Дружина відправляє чоловіка на фронт і прямо майже в обличчя йому каже, що просто хоче отримати гробові.
За Путина топишь, вот твой мужичок топит за Путина, а че он до сих пор не мобилизованный и за жопу Путина не умирает?
А его еще пока не призвали.
Меня призовут, я пойду, я не отрицаю.
Так пускай сам идет. Пускай сам идет.
У нас, подожди, у нас еще сейчас вторая мобилизация будет.
И ты что, хочешь 4 ляма получить, да?
Тогда вы там во все засыте.
Он в черном пакете, видишь?
Да, хочу. Я говорю, я хочу. <laughs> Я ж тебе говорю, я ворую.
Слышь, мужичок, она хочет тебя туда отправить, чтобы 4 ляма получить.
Да. Я не скрываю, он в курсе. Зато себе куплю машину охуенно. Буду ездить и вспоминать о нем постоянно.
Блядь, пиздец. Видите, что творится?
Ну хіба це люди? Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, бо насправді, коли буде нове відео, я сам точно не знаю, а якщо ви натиснете в дзвіночок, то вам прийде сповіщення, що от на Right Now вийшов новий відос. Саме оці дзвіночки допомагають вам не пропустити відео, тому побачимось. Всім па-па.